Управління у важкі часи. Урок одинадцятий на вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Принеси подяку Богові і виконай свої обітниці перед Всевишнім. Поклич мене в день горя, я врятую тебе, і ти прославиш мене. Псалом п'ятдесятий, чотирнадцятий та п'ятнадцятий вірші. Книга Об'явлення пророчить глобальну кризу, яка особливо торкнеться тих, хто хоче залишатися вірним Богові. Книга Об'явлення, тринадцятий розділ, з п'ятнадцятого по сімнадцятий вірші. Ті, хто підкорятимуться Божим законам, не зможуть ні купувати, ні продавати на той час. Що ж тоді буде? Або що ми зможемо зробити навіть в сьогодення, якщо ми зіткнемося з подібною кризою через інші лиха? Чи можемо ми сьогодні підготуватися до такого виду кризи? Хто захистить нас у важкі часи? Кому ми могли б довіряти? Що б ми можемо вберегти? Які будуть наші пріоритети? Як ми можемо підготуватися до важких часів? Хто захистить нас у лиху годину? Віруйте в Господа Бога вашого, і ви будете твердими. Віруйте Його пророкам, і у вас буде процвітання. Друга книга Хронік, двадцятий розділ, двадцятий вірш. Цар Йосафат був готовий до війни. Друга книга Хронік, сімнадцятий розділ, другий вірш, з дванадцятого по тринадцятий вірші. Однак він усвідомлював свої обмеження. Він не міг впоратися з коаліцією, яка йому загрожувала. Друга книга Хронік, двадцятий розділ, з першого по другий вірші. Він не шукав допомоги в інших людей, щоб подолати цю кризу, але він звернувся до єдиного, хто насправді міг йому допомогти – Бога. Друга книга Хронік, двадцятий розділ, з третього по дванадцятий вірші.
Це рішення не було зумовлено страхом чи беззахитністю. Йосафат втілював ці рішення як служіння Богові. Друга книга Хронік, сімнадцятий розділ з третього по четвертий вірші та дев'ятнадцятий розділ, четвертий вірш. Він знав, що може довіряти йому. Чи маєте ви такий щоденний досвід спілкування з Богом, який допоможе вам довіряти йому в моменти кризи? Кому б ми могли довіряти? Не довіряйте людським лідерам, жодна людина не врятує вас. Псалом сто сорок шостий, третій вірш. Давид знав, що жодна людина не зможе його врятувати. Псалом сто сорок шостий, третій вірш. З досвіду Йонатана він дізнався, що Богові не потрібна могутня армія, щоби перемогти його ворогів. Перша книга Самуїла, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, тринадцятий та двадцять третій вірші. Однак він був спокушений сатаною і хотів знати, скільки в нього воїнів. Перша книга Хронік, двадцять перший розділ, з першого по другий вірші. Йому не було заборонено перелічити, але Давид показав, що покладається на свою військову силу більше, ніж на Бога. Бог завжди є понад усе. Ми повинні спочатку прийти до Нього, перш ніж звертатися до людських ресурсів. Що ми можемо вберегти? Усі ці речі будуть знищені таким же чином. Тож подумайте про те, яким святим і благочестивим життям ви повинні жити. Другий лист Петра, третій розділ, одинадцятий вірш. Що ми можемо вберегти на час повернення Ісуса? Під час останнього горя ми не зможемо ні купувати, ні продавати. Якщо після цього у нас щось залишилось, воно буде знищене вогнем. Друга книга Петра, третій розділ, з десятого по одинадцятий вірш. Тож, чи не варто позбутися всього, що ми маємо зараз, оскільки ми не зможемо його вберегти? Ні. Якщо Святий Дух чітко не скаже нам цього зробити, ми розпорядники всього, що дав нам Бог, доки Ісус не повернеться. Ми повинні керувати цим мудро і сумлінно. Проте ми повинні завжди пам'ятати, що все, що ми тут накопичуємо, є минущим, швидкоплинним, і якщо ми не будемо обережні, може стати духовним розбещенням.
Якими будуть наші пріоритети? Ніхто не може служити двом панам. Або одного буде ненавидіти, а іншого любити, або одному буде відданий, а іншого зневажатимеш. Не можна служити і Богові, і грошам. Євангеліє від Матфія, шостий розділ, двадцять четвертий вірш. Колись нам доведеться вирішити, або служити Богові і втратити своє майно, або зберегти майно і служити комусь, хто не є гідний служіння. Наше рішення в той момент залежатиме від рішень, які ми приймаємо сьогодні. Євангеліє від Матфія шість двадцять чотири. Апостол Іван сказав: «Не любіть ні світу, ні того, що в світі». Перший лист Івана, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Що поганого в світі? Та те, що в світі віддаляє нас від Бога. Перше Івана, другий розділ, шістнадцятий вірш. Послання до Филип'ян, другий розділ, дванадцятий вірш, є чудовою порадою, щоб правильно розставити пріоритети. Працюйте над своїм спасінням зі страхом і трепетом. Від цього залежить наше вічне майбутнє. Як ми можемо підготуватися до важких часів? Щоб вони не могли ні купувати, ні продавати, якщо не мають знаку, тобто імені звіра або число імені його. Книга Об'явлення, тринадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Час горя прийде для кожного. Книга Даниїла, дванадцятий розділ, перший вірш. Ті, хто залишатимуться вірними Богові та дотримуватися Його заповідей, зіткнуться з величезними проблемами. Якщо ми не підкоряємося силі, яка керує світом у той момент, але залишимося вірними Богові, ми втратимо роботу та майно. Книга Об'явлення, тринадцятий розділ, чотирнадцятий та сімнадцятий вірші. Однак ми можемо бути впевнені, що Бог подбає про нас. Другий лист апостола Павла до Солунян, третій розділ, третій вірш та Псалом тридцять четвертий, дев'ятнадцятий вірш. Як ми можемо підготуватися до таких моментів? Навчіться довіряти Богові і жити, покладаючись на Нього сьогодні. Хорошим випробуванням є бути вірними в наших десятинах. Якщо ми зазнаємо невдачі в чомусь такому незвичному, дріб'язковому, тоді як ми зможемо залишатися вірними в майбутній кризі?
Елен Уайт, Христос Надія світу, розділ дванадцятий, сторінка сто двадцять перша. Часто послідовник Христа потрапляє туди, де він не може служити Богові та продовжувати свої звичайні справи. Можливо, здається, що покора якійсь простій вимозі Божій позбавить його засобів існування. Коли ми дізнаємося про силу його слова, ми не будемо піддаватись порадам сатани, щоб отримати продукти харчування чи порятунок нашого життя. Нашим єдиним питанням буде, яким є Боже повеління і яка його обітниця. Знаючи це, ми будемо підкорятися єдиному і не довіряти іншим.